Слава Господу! Зачитаю один текст. Івана від Матвія, вісімнадцятий розділ, з двадцять першого по двадцять другий вірші. Івана від Матвія, вісімнадцятий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірші. Петро приступив тоді та запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до семи раз, але аж до сімдесяти раз по семи. Амінь. Сьогодні особливий день. Наші діти служать церкві. І ми це називаємо служіння дитячого хору. Але насправді цей день, коли служать наші діти, церква більше служить, чим зазвичай. Ви це помічали? Це служіння більше церкви. Виходить молоденький братик, сестричка, читає вірша. Якщо ви подивитесь в зал, він не один читає. Десь там бабуся, дідусь, разом з ним так помаленьку. Хтось співає, дивиться в хорі, чи з мікрофоном. Мама, тато теж підтримує. Хтось ззаді, хтось збоку. Служіння дитячого хору, він надзвичайно більше служіння всієї церкви, чим ми собі уявляємо. Слава Господу! Коли ми дивимося на наших діток, ми розуміємо, що вони себе так не оділи, правда? Був хтось вдома, погладив, приготував, зачесав когось і привів. Служіння церкви. Сьогодні у нас служіння церкви для Господа. І ми служимо разом. І нам здається, як гарно дітки заспівали, правда? Чотири хвилини гарного співу. І не завжди ми задумуємось про це, що за цим стоїть години підготовки, правда? Наших музикантів, регентів. Це є служіння церкви. Церкви Господньої як однієї сім'ї. І сьогодні, знаючи, що буде служити церква, будуть служити діти, я думав, про що нам пороздумувати над Словом Божим. І нагадалось це місце, таке сімейна така ситуація, правда? Досить часто, кого багато діток є, така ситуація виникає. Коли приходить один із братів і каже, скільки я можу терпіти його? Її скільки я можу терпіти?
Ми знаємо, що у Петра був брат, правда? Ми знаємо, що у Петра був брат. Як звали? Андрій. І вони двоє були учнів Ісуса Христа. Ось ця ситуація любові і дружби в сім'ї, і сам псалміст, він говорить, як добре і приємно, коли вкупі живуть брати. Ну от ось це вкупі не завжди так виходить зразу добре і приємно. Я помітив, що коли маленькі діти, вони більше хочуть бути біля батьків, біля нас, там навіть лягти спати, ліжечко, щоб було в нашій комнаті, ось так. Потім якийсь переломний момент, а потім виявляється такий момент, коли я вже буду самий чи сама. От приходять і кажуть, коли я буду мати свою комнату, своє ліжко, я кажу, не переживай, ще чуть-чуть, проживеш так, як прожив, прожила, будеш мати свого чоловіка, дружину, ліжко, кімнату, все будеш мати. Ще трошки почекати, не так багато, як вам здається, правда? десять-п'ятнадцять років, брати і сестри, це багато? Не багато. Ну для когось дуже багато. І в цей період, коли ми живемо в сім'ї, у нас виникають такі непорозуміння. І до Христа неодноразово приходили, і навіть Петро підійшов і каже, ну, ну скільки я можу терпіти своєму братові? Чи до семи раз? Я думаю, коли він запитав це Христа, в нього вже було нараховано, в нього вже був список, скільки там Андрій, ми так, ну, я так припускаю, тому що він, мало того, що вони разом виросли, разом рибу ловили, потім ще разом учнями стали. І якби Христос сказав до семи раз, він би там висказав список, можливо, і десять, і п'ятнадцять причин, чому я вже повинен не прощати йому. Ось так нас буває. Коли ми живемо вкупі один одного, весь час бачимо, ось якісь такі речі відбуваються. І ця історія нам говорить, що в даній, в даному непорозумінні, в даному конфлікті є двоє учасників, правда? Є той, хто ображає, хто грішить проти, і той, хто ображається. Не може бути одна сторона тільки. Якщо вийшло непорозуміння і потрібно втручання Господнє, щоб було прощення, було єднання в сім'ї, є двоє, які не, не зійшлися. І спочатку хотів, щоб ми пороздумували трохи про тих, хто ображає. Ми часто говоримо, Господи, прости нам провини, як ми прощаємо. Ми говоримо, ми повинні прощати, бо Христос нам простив.
Ну, часом нам треба задуматись над тим, чи часом ми не є ті люди, які ображають інших. І дивлячись на дітей, дивлячись на сім'ю, на братів, ми бачимо, що основою проблеми, чому я ображаю свого брата, сестру, ближнього, являється егоїзм. Основа – це мій егоїзм, моя внутрішня самолюбність. Коли в нас починається з самого ранку непорозуміння, от у дітей, діти, може, згадають, збираються в школу. Коли бувають непорозуміння? Коли ходимо по кімнаті, де ми живемо, і бачимо, хтось свою річ не підняв з дітей. І ми просимо, підніми. І відповідь, це не моє. Це не я, це не моє. Я своє, я своє зробив. І виникає така думка, начебто кожен член сім'ї живе сам по собі і сам для себе. Просто так склалися обставини, що живуть під одною хатою. І я собі думаю, Господи, а як в сім'ї Господній? Ми ж є церква, ми є сім'я, у нас один батько. І коли ми бачимо якусь річ просту, від самого простого папірчика, який валяється на території дому молитви, до речі, яка потрібно підсказати братові чи сестрі, як ми ставимося до цього, чи часом не як діти. Ідемо, дивимося на той папірчик і кажемо, це не я кинув, я можу пройти. Це не я так зробив там чи в іншому. Мене це не стосується. Забуваючи про те, що ми не просто знайомі, у нас не просто якісь спільні інтереси, ми є сім'я в Господі, слава Йому. І коли в нас виникають якісь переживання чи радості, ми йдемо всі разом до нашого батька, який не відкидує нікого, слава Господу. Нехай Господь нам поможе в цьому. Щоб коли ми живемо на цій землі, не відштовхувалися від цього особистого, це моє, це не моє. Усвідомили, не були подібні до маленьких дітей, які, можливо, до кінця не розуміють цінності сім'ї і спільної справи. Що це я не для себе прибираю, це я не для себе роблю ту чи іншу річ. Ми це все разом робимо. Це наше спільне життя. І коли ми допомагаємо один одному, підказуємо, підбадьорюємо, направляємо, коли хтось десь упав і помилився. Ми робимо спільну справу для Господа. І подібно до того, як ми зараз готувалися до цього служіння, це не просто дитячий хор готувався до співу. Це готувалася кожна сім'я, прикладав якісь зусилля, старався, намагався бути якнайкраще, вірші, пісні вчили. Спільними зусиллями, як одна церква. Якщо ми дивимося на те, що мій брат є такий самий люблячий Господом, як я, це уникне, це знайде можливість не переступити цю межу, згрішити проти брата. Ми бачимо конфлікт, який був сімейний між Лотом і Авраамом. Пам'ятаєте цю подію? Не хватало їм місця. Між ким був конфлікт? Між Лотом і Авраамом чи Авраамом і Лотом? В кого було непорозуміння? В Лота, правда? В Авраама не було проблем. Він розумів цінності спільності і цінності сім'ї. І навіть коли Господь сказав, що знищить Содом і Гомору, він став, став за свого племінника, він став за сім'ю і почав захищати перед Господом. Ходити, знаходити ті можливості, щоб як спасти його. Проблема була не в Авраама, а в Лота була. І іноді, коли ми починаємо думати про себе більше, про свої потреби більше, ми починаємо не помічати, як ми свого брата десь принижуємо, десь зневажаємо, тому що ми думаємо, що наша точка особистого щастя починається з нашого «я», з наших особливих інтересів, потреб для нашого особливого життя. Но коли ми перевертаємо свій взір на Господа і бачимо, що найбільша ціль Його було спасти весь світ, і горнемося до того Спасителя нашого Господа. І тим більше, як пише Слово Боже, далі Христос пояснює Петру і каже, дивися, і розказує притчу про двох боржників. Один був винен десять талантів, а інший був винен там десять драхм, якщо я не помиляюсь, набагато більше, набагато менше, чим пан йому спустив. Пан простив великий борг, який був неможливий понести, а він вийшов і своєму боржнику не зміг простити. Господь, Ісус Христос взяв наш гріх, який ми не могли нести. І цей гріх був настільки більший від того, що воно навіть не може зрівнятися з тим, що може зробити мені ближній. Ісус Христос, і ми бачимо учні, апостоли, вони показали гарний приклад. Живучи в Бозі, ми здатні знайти в собі прощення від щирого серця. І тоді молитва, яку ми кажемо кожного дня, Господи, прости нам, як ми прощаємо, вона має надзвичайну силу. Тому що Господь, дивлячись на наші недостатки, на мої якісь проблеми, на ті, на ту боротьбу, яку я веду кожного дня своїм тілом, Бачить, що я здатний в Господі простити своєму ближньому, він каже, я тобі теж прощаю. Хоч твій гріх часом для тебе він не, не, перелом, не переломний, ти не можеш сам його перебороти. Але я можу. Слава Господу. Ми можемо, дивлячись на ближніх, на братів, сестер, дивлячись на зовнішній вигляд, на їхні можливості, давати певну оцінку, певну цінність ставити перед собою. І робити ось ця людина більш цінна для мене, ось ця менш цінна. І, можливо, як діти ми говоримо, ну що мені може допомогти там трьохлітній братик чи сестричка, двохлітній братик чи сестричка. У мене досвіду більше, сили більше. Ось так часом ведучи, як, як діти. При цьому всьому, можливо, чуть-чуть забуваючи про те, що любов Господня настільки велика, що Його пролита кров, вона має силу і для мого ближнього. Вона настільки сильно і потужно впливає на моє життя і на життя мого ближнього, що не дивлячись на те, як я оцінюю, ні на освіту, ні на матеріальний стан, ні на статус чи на ту можливість, яку людина це має, Христос віддав життя за цю людину. Слава Господу! І так хочеться, так хочеться, щоб ми в своєму житті були добрими сім'янинами, добрими тими родичами Ісуса Христа, які показували Його любов, Його прощення до своїх ближніх, і починаючи з своєї сім'ї. І зараз в мене є таке бажання, щоб ми помолилися про наші сім'ї, помолилися про наших діток, щоб Господь їх пригорнув до себе своєю любов'ю, відкрив нам цінність, справжню цінність християнської сім'ї, християнської сім'ї як церкві, де Небесний Отець являється батьком кожного із нас. І відкрив очі, і серце пригорнув наших діток, щоб вони також зрозуміли ось цю любов батьківську, яку, можливо, я як батько, як тато не можу дати до кінця, і в мене нема таких можливостей. Я є гріховна людина, яка бореться своїми, своїми переживаннями, своїми потребами. Можливо, як мати не можу дати ту любов, яку потребує ця дитина, але є той Небесний Отець, який може так огорнути наших дітей, наших внуків, так щільно пригорнути до себе, що нічого в цьому світі не зможе відірвати від нього. Нехай Господня любов, вона буде в нас, в наших сім'ях, в наших діток. І нехай наше життя, воно буде сповнене Божою любов'ю, як в християнській сім'ї один до одного. Коли ми будемо бачити нашого брата і сестру, де, можливо, прогрішиться проти нас, чи ми побачимо, що прогрішиться проти Господа, щоб ми не стали в стороні, як начебто ми не з однієї сім'ї, начебто я не знаю цього брата і сестру. А хай Господь нам дасть ті потрібні слова, щоб підсказати: дивися, не втрать. Не втрать, як Ісав, ось ту батьківську любов, тобі не потрібно цього. Тобі не потрібно раді цих речей, цих маєтків, можливо, цих слів, цієї компанії втратити звання дитиною Божої. Ось тобі потрібен Господь. Ми пройдемо, проживемо це життя. І двері відкриються небесні для дітей Божих. Для дітей Божих. І тобі, і мені потрібно бути в тому числі не прихожаном, не доброю людиною, громадянином, чи татом, чи мамою. Нам прийдеться бути тими дітьми, які ввійдуть в вічну радість з Господом. І для цього нас Господь покликав і беріг до цього часу. Нехай Господнє ім'я буде благословене. Ми подякуємо Господу за те, що Господь нас приєднав до своєї церкви. Ми подякуємо Господу за наших діток, яких сьогодні служать, за регентів, за всіх, хто приклав зусилля. І нехай Господь пригорне своєю любов'ю усіх нас до себе, щоб ми були любими і близькими людьми Господніми. Йому нехай буде слава за все. Амінь. Помолимося.